Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна неділя! Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. В мирі, в радості, в любові. Бачите, сьогодні знову різноманітні пейзажі. Там гора Крижевець за мною відразу, трохи далеко, але не знаю, чи буде видно, чи взагалі буде видно мене. Але пробуємо, не боїмося. Я більше люблю святу одноманітність, звісно, але іноді зміна картинки е, теж може бути. Зміна картинки – це не міняє сутності нашої програми і, і наших цілей, і нашого життя. І сьогодні візьмемо послання Богородиці Цариці миру двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, вітри зла, ненависті й немиру завивають землею, щоб знищити життя. Тому Всевишній посилає мене до вас, щоб вела вас на дорогу миру та єдності з Богом і людьми. Ви, дітоньки, мої простягнуті руки, моліться, постіть і приносьте жертви за мир, благо, яке прагне кожне серце. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачите, тут вітри зла в Меджугор'ї. Тільки що десять хвилин назад тут така злива була, а зараз уже вийшов, тут літо знову. Ну, це для тих, хто питає про погоду, часто, знаєте, мені пишуть, як там погода в Меджугор'ї. Ну, нормально. десять хвилин могла би бути злива зима, а потім літо. Тобто треба, ну, розраховувати на те, що буде перемінлива погода, бо вітри зла прилітають і відлітають. Ну, це я так жартую. Але, але Марія каже, що вітри зла, ненависті й немиру завивають землею. Це означає, що? Що вони так само прилітають, як ця погода. Тобто атака, атака спокус, якихось лиха може приходити в твоє життя як вітер, як тут вітер налетів і тебе просто зносить, нищить. І, і що тобі потрібно в цей час робити? Ну, втікти ти не можеш, бо попав вже під дощ, то попав. Але знати, що за цим вітром і злом, і цим спокусами, атаками прийде сонечко, і буде все добре. Тобто в цьому часі молитися, стояти твердо у вірі, коли цей вітер зла на тебе на, на, нанесеться, то вистояти в цьому вітрі. Головне вистояти. Що вистоювати допомагає в цьому? Е, Марія нам дає інструмент. Піст, Молитва і жертви за мир. Ось це фундамент, це ці палки, за які можна, стіни, за які можна взятися і триматися, коли вітер зла і ненависті і немиру захоче тебе просто знести, просто змити тебе з лиця землі. І тут Марія про це каже. Ну, ми можемо так далеко кругляти, кружляти, там, розбирати це посилання. Але пряме посилання це тут таке, що вітри зла ходять, вони літають, завивають і всіх чіпляють. Ну, бо дощ приходить до праведників і до грішників одинаково. Так само сонце, воно е, встає для грішників і праведників однаково. І так само вітри зла будуть дути і на грішників, і на праведників. Ну, і тут тільки питання, як вистояти? Марія дала відповідь, як вистояти. Чи хочемо ми сьогодні так вистоювати? Чи будемо при вітрі зразу нарікати? О, Бог дав, Бог забрав, Бог навів на мене ці прокляття, ці нещастя. Ні, Бог на тебе нічого не наводить. Але Марія сьогодні і, і предупреждає, хто це все робить. І чому ці вітри нагулюються. Бо гріх панує, гріх запанував в світі. Зараз бачимо дуже великий сплеск цього ел ге бе те, різного роду е, гріховних таких речей, які неприємні Богу. І ці всі гріховні речі відкривають кому двері, кому дають владу ці гріхи, розв'язують руки сатані. І сатана запускає свої вітри, своїх слуг всіх, просто атакувати, нищити землю. Каже Марія, забиває землею, щоб знищити життя, щоб знищити життя. Тобто сатана випускає все свої, всі свої сили, всі свої ці, щоб знищити життя просто-напросто. Війни, катастрофи, катаклізми, все це йде від нього. А хто йому це дає розрішення? Ну, звісно, ми. Ми, які грішимо собі спокійно, ну, та завтра посповідаюсь. Так християни деякі грішать. Та сьогодні згрішу, а завтра посповідаюсь. Знаєте, як а сьогодні з'їм солоденького, а завтра на дієтку. Ну, але не, немає тут такого, не, не можемо ми так жити, як всі. А всі взагалі не сповідаються, там, скажімо так. А християни такі, які, а сьогодні згрішу, а завтра піду до сповіді, а, а потім через тиждень ще піду до сповіді, а можна кожен день ходити до сповіді. Але суть сповіді не в тому, щоб ти грішив і ходив сповідався, а в тому, щоб ти з Божою допомогою переміг цей гріх, цю залежність свою, е, якою ти грішиш. І знаєте, завжди є така річ, як наслідки. Наслідки не лишаться. Навіть коли ти посповідаєшся і будеш ходити і не грішити, наслідок цей гріха ще буде за тобою тягнутися. Тягнутися, і треба ще вийти з того наслідка.
І, і це важливо знати, що нема просто так. Нема просто так. За кожну дію приходить відповідь. І за кожен гріх приходить наслідок. І наслідки ми сьогодні бачимо катастрофічні, бо ми в двадцять першому сторіччі дуже стали демократичні. Всім все дозволяємо, всіх любимо. Геї то геї, лесбійки то лесбійки, там з тваринами то добре, там Європа в тому вже потопає, Америка також, Україна ще якось бореться, бо війна. Ну і різного такого роду клонування, потім ці Таїланди, я взагалі мовчу, що там з цими операціями роблять, там непонятно вже хто чоловік, хто жінка, з дитинства вже всі в операціях цих пластикових. Це все розврат, блуд і, і всякі корупція, кражі, е, ну, війни, смерті, вбивства. Це, це все призводить для того, що сатана просто гей, гуляє, веселиться, веселиться. І добре, що ми можемо в цьому робити? Що, як нам жити далі? Як нам жити далі, коли це все вітри, ці всі стояти твердо у вірі? Це єдиний наш Спаситель. Наше спасіння – це Ісус Христос. А Ісус Христос, щоб триматись за Ісуса Христа, треба стояти у вірі. У вірі. Хочеш триматися за Ісуса Христа? Стій у вірі. Хочеш триматися за цю землю? Ну, то можеш і ти вже помирати, бо ця земля тебе не втримає. На цій землі тебе ніхто не втримає, ти нікому тут не потрібен. Так, по суті, розібратися. В Україні ти як м'ясо, в Європі ти як раб, ну, і різного роду такі речі. Тобто тебе або використовують, або ти нікому не потрібен. Спокійно, такими простими словами, якщо ми заберемо Бога, то у нас залишиться ось це – використання або знищення. Тобто заробити на тобі, або щоб ти помер швидше, щоб тобі нічого не платити. Якось так. І ми, як Божі діти, не маємо жити по такій схемі. Ми живемо по іншій схемі. Ми служимо для Господа, і Господь нас забезпечує, надприродньо забезпечує і виводить від всякого зла. І підтримує, коли ці вітра, вітри находять в наше життя. Бо цей вітер надходить в кожне життя. Нема такого, що комусь найшло, а комусь не найшло. Комусь більше надходить, бо у когось наслідки більші, комусь менше, тому що хтось вже стоїть у вірі довше. І як нам стояти міцніше і тримати за Христа, це укорінюватись в вірі. Укорінюватись, постійно розвиватися, вглиблюватись, вглиблюватись, щоб ми сміливо могли стояти, вітер дує, а ти стоїш.
Тримаєшся за Ісуса, тут за ангела-охоронця, і все, і вистоюєш. Вітер – це переносне значення. Це можуть бути проблеми, це можуть бути різні фінансові труднощі. Бо вітри зла – це все, що хоче тебе вбити, знищити тебе, знищити життя. А життя знищити можна не тільки забравши твоє життя, ну, тобто вбити тебе. Можна знищити життя, забравши твій будинок, всі твої гроші. Це також буде знищене життя. Бо ти працював, жив заради того, а тут тебе раз і знищили це все, забрали життя. Життя можна знищити при живій людині, коли в людини забрати, е, не знаю, чоловіка, е, дитину на війну, і там невідомо, що з нею трапилось. Це теж знищити життя. Тому ці всі речі ми можемо пережити тільки з Ісусом Христом, тільки в єдино сильній християнській вірі. І сьогодні практика. Укріплюємось у вірі і знаємо, що ні, ні, ніякий вітер нас не захитає, якщо ми будемо постити, молитися і жертвувати різні е, наші наміри за мир, жертвувати е, молитву, жертвувати фінанси, жертвувати свій час, жертвувати е, добрі різні речі, які ми можемо пожертвувати від серця, віддати комусь на служіння Богу за в інтенції миру. Це неймовірно, це є наше спасіння е, таке практичне. Бо практично, е, я, знаєте, можна, я вірю, але практично нічого не роблю. Це віра без діл. Е, віра без діл мертва, каже апостол Яків. Тому віра в нас має бути, Марія каже. Е, а практичні ці дії мають нам також допомагати, щоб ми зміцнювались у вірі ще більше. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.